Будь ласка, розкажіть, що власне відбулося і які наслідки цієї чергової злочинної атаки?
Так, дійсно, приблизно о 8:20 ранку сьогодні було завдано два ракетні удари по місту Харкову. Це центральна історична частина. Перший, тобто ракетний удар, прийшовся на центральний корпус одного із вищих навчальних закладів міста Харкова. Зруйновані п'ятий і четвертий, відповідно, поверхи. Там наразі відомо про одну людину, яка постраждала. Це, власне кажучи, там охоронник цієї будівлі. Другий ракетний удар прийшовся неподалік від першого, між житловими будинками. Значить, один із житлових будинків тобто досить сильно постраждав, там зруйновані вікна всі вибиті тощо. Зараз наші підрозділи, відповідно, ДСНС та екстреної швидкої медичної, тобто допомоги, працюють там на місцях, розбирають завали для того, щоб ми ще дізналися, чи є ще там постраждалі під безпосередньо завалами. Наразі відомо про, відповідно, 5 постраждалих, яких доставлено до тобто безпосередньо лікарні.
Пане Олеже, ми тут останню добу обговорюємо ситуацію критичну в Одесі, ну, в Одеському регіоні, зокрема з енергетичною складовою, яка постраждала після ракетних обстрілів, яка повсякчас не впорується з, скажімо так, навантаженнями. Через ці обстріли, от, зокрема, ситуація в самому місті і в області, якось енергетична складова, вона змінна, чи, в принципі, стала робота, енергетики роблять все можливе і енергозабезпеченням, ну, всі нині забезпечені?
Щодо там енергосистеми, то наразі ми дійсно продовжуємо відновлювати її від тих ракетних ударів, які ми мали декілька тижнів тому. Ну і, власне кажучи, ми зараз вийшли на той період часу, що ми намагаємося навіть житлові райони міста Харкова не відключати. Тобто ми вписуємося в ті ліміти, які нам доводить Укренерго, і, власне кажучи, ми постійно працюємо із бізнесом щодо заощадливого так використання електроенергії, тому ми маємо саме таку ситуацію. Натомість ворог у нас продовжує обстрілювати інші райони. Це у нас, відповідно, на жаль, традиційно страждають місто Вовчанськ та місто Куп'янськ. У Куп'янську, наприклад, сьогодні було пошкоджено досить сильно адміністративну будівлю місцевого медичного закладу. Там є постраждалі. І у місті Вовчанську, знову ж таки, ворог б'є по приватних житлових будинків. Сьогодні у нас там зруйновано їх, відповідно, 10. І там так само постраждалі люди. Всі вони доставлені до місцевої лікарні. Ну і ситуація на фронті так само важка, але повністю контрольована нашими збройними силами. І у нас так само прифронтові населені пункти обстрілюються, і у нас за добу їх було відповідно 22, на жаль, наразі.
Тут ще одне питання до вас буде в контексті перспектив на наступ росіян, з якого боку, по яких напрямках. Ми часто густо говоримо про Донеччину, де тяжкі бої точаться, так само про Запорізький напрямок, про Південний, Сумщину тероризують росіяни. А що по Харківщині? Адже ми пам'ятаємо, як вони тікали з області, яких вибивали звідти Збройні сили України. Чи помітно, скажімо так, перегрупування, скупчення і можливі ознаки того, що росіяни можуть піти і на Харків, власне, вже найближчим часом?
Ну, ви знаєте, у нас лінія фронту проходить по Куп'янському напрямку, там Дворічанський напрямок, відповідно Кремінна, і, власне кажучи, там дійсно спостерігається скупчення військ Російської Федерації, однак це направлено перш за все для того, щоб не дозволити просунутися нашим військам далі на території Луганської області. Чи там очікуємо ми нових наступів, спроб? Так, звісно, там очікуємо, тому що ворог не полишив з 24 лютого фактично своїх намірів щодо там окупації міста Харкова чи відбиття тих, умовно кажучи, втрачених позицій, які вони мали минулого року. Тому наше завдання зараз приймати рішення відповідно до військової обстановки, яку ми відповідно будемо мати. Ну і наші ЗСУ там повністю контролюють ту ситуацію, яку ми маємо. Звичайно, що є небезпека із, тобто, північних територій, тобто Білгородського або там стику Сумської і Харківської там області. Але, знову ж таки, ситуація наразі контрольована і наразі немає підстав фактично говорити, що це найближчим часом буде.